Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською.
Сьогодні тема така, знаєте, я коли вивчала сама норвезьку мову, я б мріяла, щоб мені хтось так пояснив. Мені хотілося, щоб, знаєте, отак від, віддалено подивитися на мову, отак от з висоти, з висоти пташиного польоту і зрозуміти, от як вона функціонує в загальному, в порівнянні з тими мовами, які я знала раніше. Так? І ми зараз сьогодні вирішили записати це відео, щоб саме з такою функцією.
Трошки порівняти ці дві мови, тому що вони дійсно геть різні, їх іноді дуже важко між собою зрівнювати, але це дійсно важливо в процесі навчання. Ваша рідна мова, якісь мови, може, які ви знаєте до цього, і, звичайно, та мова.
Ми, звичайно, зробимо норвезьку, порівняльний аналіз норвезької і української мови. А якщо так подивитися на мову українську і норвезьку віддалено, то українська насправді набагато важча за норвезьку.
Так, і багато хто дуже скептично налаштований, коли я на початку занять кажу, насправді норвезька досить легка тема, для, досить легка мова для вивчення. Багато хто каже, ну як це може бути? Звичайно, що вона складна, як будь-яка іноземна мова. Якщо ми в чомусь ще не розуміємося, для нас це складно.
Просто що нова.
Але в цілому, якщо подивитися на її структуру, на граматичні аспекти, в принципі, на лексику, вона досить легка мова у порівнянні, ну, наприклад, з тією самою українською, якщо треба було б вчити українську, о, вона в рази, просто в рази складніша за норвезьку. Чому?
По-перше за все, що у нас є ж відмінки ці, яких в норвезькій немає.
Так.
Відмінки, коли закінчення слова впливає на його значення, повністю ми виражаємо зміст.
Впливає повністю на зміст. Так.
Чи це Аня, чи це Ані, чи це з Анею, чи це для Ані.
Угу. Так.
Тобто ми...
Тому що якщо, наприклад, от візьмемо, я скажу, я зараз у Люби. Та? Я тут кажу у як прийменник і Люби я зміню, я не кажу я у Люба. А норвежці в норвезькій мові.
Jeg er hos Люба.
Так.
Я можу сказати, jeg heter Люба, jeg er sammen med Люба.
Тобто тут оцю функцію відмінків, зміни оцього слова бере на себе саме прийменник.
Так,
Чому і виходить, що, в принципі, тема прийменників одна з найважкіших тем в норвезькій мові, тому що дійсно, якщо ви вживаєте hos, til, med, оці всі різні прийменники, вони повністю змінюють значення наступного слова, і тоді вже більш зрозуміло з контексту, що відбувається, яка саме дія відбувається.
так, ключове.
Але є е, такі, ну, дуже схожі моменти, е, як, наприклад, роди. Тут важливо, вони схожі, але вони все одно дуже різні.
Так, в українській мові є три роди: чоловічий, жіночий, середній, і в норвезькій мові є також три роди: чоловічий, жіночий, середній.
Але,
Ті, хто які Початківці вивчені мови, вони намагаються взяти собі кальку і сказати, ага, раз у нас машина жіночого роду, значить вона скрізь жіночого роду, бо це вона, як вона може бути він чи воно?
Вона. Угу.
А так не працює. В норвезькій мові є свої роди, і вони не перекликаються з іншими мовами. Тобто en bil у нас слово чоловічого роду.
Так.
Наприклад, стіл у нас український він, а в норвезькій et bord, середній.
Чоловічий, воно середній. Деякі слова, звичайно, повторюються, якщо ми візьмемо слово або вікно воно, або яблуко воно, та?
Et vindu, наприклад. Воно і там воно, і там воно.
Воно повторюється. Але е, що тут важливо запам'ятати? Треба вчити норвезькі роди просто окремо, просто треба запам'ятовувати. Е, єдиний, який є тут позитивний момент. Роди в норвезькій мові, вони важливі, і дійсно тема іменника, вона ключова. Якщо ви її опануєте, вам буде легше потім вивчати в цілому граматику, структуру і говорити правильно. Але все одно роди не настільки прямо глибоко впливають на повну побудову і зміну членів речення. Тому що, по суті, якщо ми візьмемо прикметники, та, машина, яка біла, та, в норвезькій мові, в принципі, оцей прикметник буде змінюватися тільки до середнього роду. І тільки там до множини, ну множину ми зараз не беремо, в українській воно буде, прикметник буде змінюватися до кожного роду. Тобто ми скажемо біла машина, але білий там кіт, біле там, я не знаю, яблуко. Та? В норвезькій для жіночого, чоловічого буде така сама форма прикметника, тільки для середнього вона змінюється. Тому дуже важливо вчити, що іменники середнього роду. Це те, що ми кажемо окремо, та, у нас на курсі навіть є окрема табличка.
Так, на пам'ять. Так. Але що ж нас, насправді є от такою ключовою темою саме в норвезькій, що ж впливає саме на значення? Це порядок слів. В норвезькій мові він сталий, він просто от железобетонний.
Дуже чіткий.
А в українській мові у нас плаваючий, у нас вільний порядок слів. Ми можемо сказати, Галя любить Васю.
Угу.
Візьмемо такий приклад. Ми можемо сказати, Васю любить Галя.
Ми можемо сказати, любить Галя Васю.
Так, і це буде...
Васю Галя любить і так далі.
Так, і всім зрозуміло, що Вася попав.
Так? <laughs> Того, що тут, бачите, теж відмінок кого чого? Васю.
Так.
Змінилося слово через те, що в норвезькій мові немає оцих відмінків. Дякувати Богу, вони не змінюються, бо ще відмінків не вистачало. Так? Тут ми, відповідно до конкретного порядку слів, розуміємо, хто кого любить. От візьмемо цей приклад з Васею. Давай тільки замінимо на норвезькі імена.
Давай візьмемо Уляв і Геда.
Давай. Улав elsker Hedda.
Улав любить Хедду. Дивіться, два імені, вони не змінилися. Улав Хедда любить. Та? Якщо ми поміняємо місцями, Фелікс втомився, якщо ми поміняємо місцями і скажемо, наприклад, Хедда, то тоді вже не Гедда попала, а Улав попав.
Хеда elsker Olav. Та, тут у нас, да, серіал розвертається в іншу сторону.
Та, причому, якщо ми винесемо дієслово наперед,
Получиться запитання. Elsker Olav Hedda?
угу.
Е, вже ми запитуємо.
Так,
Е, а якщо ми скажемо Olav Hedda elsker, взагалі буде абракадабра, яке не має ніякого значення.
та, нічого не зрозуміло. Тоді вас перепитають, що ви мали на увазі.
Що ви мали на увазі?
Тому цей порядок слів, він як робить норвезьку і легшою, так і складнішою. Тому що, з одного боку, дійсно дуже легко слідкувати інструкції, але в чому складність? Що цю інструкцію треба собі от реально, знаєте, як закарбувати просто в мозку, щоб вже автоматично у вас оце дієслово вилітало на другому місці в реченні і ви його нікуди не рухали.
Як практика показує, що це насправді дуже легке правило, всі його відразу вчать на перших днях, не знаю, на норвезьких курсах, але реально це внідрити в свою мову і почати так говорити, дуже часто люди вже на високих рівнях вже говорять це дієслово, плаває туди-сюди, і тоді норвежці такі, га, hva mener du?
Так. Навіть на високих рівнях багато хто робить помилки. Угу. Так. І от далі ми сказали про питання, та питання, коли ми ставимо в норвезькій, ми дієслово висуваємо наперед. В українській мові ми питання можемо поставити інтонаційно, тобто не змінюючи порядок слів, кажучи той самий Вася любить Галю, Вася любить Галю? Питання, так?
Так.
Питання. В норвезькій мові це не, не є можливим, тому тут важливо роз, розрізняти інтонацію і тональність мови. Тобто інтонація в норвезькій мові так, вона теж є. Ми теж робимо питальну інтонацію або прохальну якусь інтонацію, але при цьому нам треба поміняти речення.
Порядок слів обов'язково.
Так, і, і не, не просто порядок слів, а ще якщо ми, наприклад, скажемо «дай мені грошей» в українській мові, так?
Дай мені грошей.
Дай мені, ану, да, там.
Інтонація міняє все.
Та, та, то в норвезькій інтонація нам не допоможе побудувати це ввічливе або там якесь суворе речення, там вже нам треба повністю змінювати структуру.
Вставити ввічливу конструкцію, наприклад, kunne du gi meg litt penger.
Угу. Так.
Так? Саме конструкція, а не інтонація впливає на вихованість, на те, що нас сприймають адекватно.
В нас є відео також, як попросити щось і звучати виховано. Це до цієї теми. До речі, Люба, от як в тебе було з тональністю норвезької мови? Бо для мене це було насправді, мабуть, найскладніше вивчити, тому що в норвезьких підручниках ніде не пишуть і не вказують, як правильно говорити.
Ти знаєш, я про це навіть не знала. Я просто говорила, як собі говорилося, мене, в принципі, розуміли, і я про це почула вже, коли почала вивчати норвезьку, якби, ну, ходити на курси, коли про це почали говорити, тоді я так, дійсно, так, є таке.
Угу. Угу. Тобто ти не помітила дуже сильно?
Я на себе Не знаю, можливо, я інтуїтивно підхоплювала, в мене є оце språkøre, це інтуїтивна здатність схоплювати, так?
Угу. Сприйняття на, так, на вухо.
Я повторюю за людьми, на вухо сприймаю.
Угу.
От. Але я знаю, наприклад, поляки, коли вони говорять, у них є така здатність, вони е, рубають дуже сильно речення.
Так.
Вони кожне слово отак от від, окрем, відокремлюють.
Окремо, так, так.
Це, в принципі, польська на українську вона теж схожа, тому я думаю, українцям це теж актуально.
Так. Так, ми зараз наведемо теж до цього приклад. Я просто хотіла сказати, що для мене це було дуже важко, тому що мені важливо побачити. В мене дуже розвинута зорова пам'ять. Тобто, якщо я бачу, наприклад, три слова «Jeg vet ikke». От я вивчила його от на початку, я пам'ятаю цей приклад, як зараз, бо я в підручнику побачила «Jeg vet ikke», я не знаю.
Так.
І я б так його і казала, якби я просто випадково, та, від, ну, я vet ikke.
Відокремлюючи, так?
В, в принципі, так можна сказати теоретично, але норвежці, але норвежці кажуть як?
Ну, якщо ти дуже повільно говориш.
Я vet ikke, я vet ikke, та? Тобто, і, і для мене було це дуже дивно, бо я вивчила наче оце я vet ikke, а потім я його чую от, ну, в діалозі, там, в побуті, і я просто не розумію, що це таке, мені воно звучить як дійсно одне слово.
Воно йде, як в, зливається в одну фразу.
Тобто норвежці люблять отак інтонаційно все це зливати, і знову ж таки це неможливо вивчити без практики. Якщо в інших мовах, от вибач, просто я китайську коли вчила, там є тони, і ти конкретно в підручнику бачиш, ага, там тон вниз, там тон догори, там тон такий, там, ну, тобто там рівний.
Або як це... Угу. Ага.
В норвезькій вони теж є, ці тони, по суті, але вони ніде не прописані, не пояснені.
Це слово хадебра.
Mm.
Звучить як одне, правда? А це ж три слова. Ви знали, що це три слова?
Ха, ха, де, бра. Та?
Так.
Май – це добре.
І тому важливо це якби, ну, якби усвідомлювати, що ми зливаємо в купку декілька слів інтонаційно в норвезькій мові, щоб звучати от як, як носії мови.
Угу. Так.
Наприклад, таке речення. En gang i uka drar vi til butikken for å handle mat.
Так. Тобто прозвучало, наче три слова з таких от...
Отак, отак би сказав норвежець. En gang i uka drar vi til butikken for å handle mat.
А в українській ми б сказали, раз на тиждень
En gang i uka drar vi til butikken
їдемо ми в магазин і купуємо їжу.
for å handle mat.
Так, щоб купити їжу.
Ну, тобто ми більше, я не знаю, чи нас вдалося це так зловити, ну, саме цю тональність передати, ну, але хоча б зрозумійте оце теоретично, що в, в наших слав'янських мовах є тенденція відокремлювати кожне слово, в той час як в норвезькій мові ми їх кластеру зліп, зліплюємо отак от і говоримо їх інтонаційно, проспівуємо їх.
Угу. І проспівуємо. Багато хто мені казав, коли я про кафе, наприклад, проводила, що їм здавалося на початку, наче норвежці кривляються, коли, коли говорять. І дійсно може бути таке враження, тому що, от дивись, навіть в українській я можу зараз з тобою говорити, і я говорю, ти мене розумієш, але я майже не рухаю ротом. Звичайно, я їм рухаю, але мені не треба робити якісь шалені ці вправи.
Мгм. Так.
Та? В норвезькій мові так не працює, тому що в норвезькій є в нас «і», в нас є «і», в нас є «е», в нас є «ü», та?
І. А.
Тобто багато оцих губних і задньогортанних і різних, тому дійсно норвежці дуже активно, спостерігайте, використовують свій артикуляційний апарат. І тому може, і ще плюс інтонація, тому може воно дійсно здатися, наче вони я ветики, там, і морн, і так далі. Оці всі моменти можуть здаватися, наче вони як на сцені. Але насправді це абсолютно звичайна розмова.
Взагалі, говорячи вже про цю інтонацію, ми не, не можемо не поговорити про діалекти норвезької мови, тому що це тема, я б сказала, найважча для розуміння.
Так. Угу.
В той час, як ми вже сказали сьогодні, граматика, можна ще її зрозуміти, це не бі-, не біда. А от саме діалекти, в чому ж тут, е, така загвоздочка?
Так, діалекти в норвезькій мові, вони геть розрізняються. Це не значить, що, що це різні мови. Звичайно, це та сама побудова, та сама структура, саме вимова. Як в українській мові, як такових діалектів, вони є, але ми з ними не стикаємося в повсякденності. І в нас все ж таки, от я б більше назвала це як говором. От є там якийсь закарпатський говір, донецький говір, та?
Там просто, да, чуть-чуть слова по-іншому вимовляєш.
Ну, в нас ще й, звичайно, там російська, українська, але все одно в цілому ми один одного розуміємо.
Так.
Ну, якщо...
За винятком, може, хіба там де геть на Закарпатті такі оці, що сидиш і думаєш, ой-ой-ой.
Так. Та, що ж воно там вже коли йде мікс з, з іншими мовами, там, я не знаю, але в цілому, в повсякденному житті, от якщо ми в столицю поїдемо, ми цього не почуємо, ми будемо розуміти, ми будемо чути говір, що людина, ага, з російськомовного, може, регіону, чи з україномовного, чи там акцент якийсь такий, та, може мати якісь там сленгові, е, якісь вирази е, прикольні, які не розуміють в різних регіонах, але знову ж таки сленг – це не є діалекти.
Так. Так. Акцент більш такий, так.
От, наприклад, можу навести, що я маю на увазі. Я колись сказала своїй знайомій подружці з Івано-Франківська, давай вже розчехляйся, знімай чохли. І вона мені каже, ну, українською я це сказала, а я з Дніпра сама. Ну, у нас так кажуть, знімай чохли, типу, ну, ти розумієш це?
Так.
Люба з Нововолинська, але вона розуміє. А вона мені каже, а які чохли в сенсі? Ну, тобто, розумієте, тобто це просто вираз, який є притаманний сленгу нашого регіону, який не зрозумілий у Франківську. Але діалектну вимову вона мене повністю розуміє.
Так, звичайно.
А в норвезькій?
Норвезький, ви знаєте, кожен живе на своєму хуторі, кожен живе в своєму селі і дуже цим пишається. Для, для от такого корінного норвежця свій діалект, ну, з, з того регіону, звідки він походить, це є частиною їхнього ідентитету, їхньої такої самості.
Угу.
І ніхто не буде переходити на офіційну, там, не знаю, так як говорять у столиці у нас, того що А чому? У мене є свій прекрасний діалект. І мені все одно, розумієте ви мене чи не розумієте? Я буду з вами на, на цьому діалекті, якби норвежці один одного розуміють. Хоча і навіть корінні норвежці, от мій чоловік, наприклад, він коли їздить десь там в село, там, де, ну, де його родичі звідки походять, він часом каже, я мушу тако сидіти, я не все розумію.
Так. Можуть бути складності. І перепитувати, да.
Так. <clears throat>
Да, тому е, діалекти, ну, це дійсно найбільша, мабуть, складність. Складність для всіх, для тих самих норвежців, складність для нас, тому що ми живемо теж в Осло, не так часто е, перетинаємося, але згодом з практикою воно потрошку...
Ти знаєш, в Осло, в Осло все ж таки, навіть якщо подивитися на Осло, сюди ж з'їжджається вся Норвегія.
Угу. Так, багато хто сюди їде.
І ти, коли вчиш мову, то ти зустрічаєшся з цими діалектами в повсякденному житті, ну, постійно. Я пам'ятаю, коли я мову вчила, вже така бадьора приходжу, там щось в магазині, кажу, ем, ваше good, там щось я там, я vil gjerne kjøpe det, щось там таке гарне скажу, а вони мені, вам запакувати чи так дати?
Угу.
На цьому своєму діалекті.
<laughs> Що від мене хочуть?
І я така стою, і вже вроді втікати не, незручно, і продовжувати далі не знаєш як. Я дуже стресувала. От, але
Ну, це дійсно історично так склалося. Я читала за це колись, що це через те, що Норвегія дуже насправді велика, витягнута країна по території, та? Але всього лише п'ять мільйонів населення, і раніше вони жили дуже ізольовано, тобто транспортна оця вся інфраструктура, вона не була настільки розвинута, як наразі, і люди в різних регіонах не дуже сильно один з одним спілкувалися, тому воно так розвивалося, якби відокремлено. І ще один момент складнощів для мене особисто згадала, це оці слова трьохповерхові, які норвежці дуже сильно люблять робити. Тобто, якщо в українській в нас є конкретно, там, я не знаю, станція потягів, от ми кажемо, там, вокзал, там в нас є яка, ну, ну, тобто в нас є одне слово чи там два слова, словосполучення, то норвежці дуже люблять складати слова разом. Це називається sammensatte ord, і їх багато в норвезькій мові.
дуже багато.
Це слово, яке складається з двох, в ньому треба...
Одне головне, а решта описують. Це головне.
Та, тут, тут головне, що треба...
Тобто togstasjon, яка станція? Залізнична, ну, поїздна, togstasjon.
Так. І тут важливо, багато хто плутається з родами в цьому випадку, тому що коли два іменника стоять разом, може статися таке, як, наприклад, в tog, тільки що et tog в нас середній рід, stasjon в нас чоловічий рід, en stasjon. І от багато хто питає, а як тоді, якщо мені треба сказати велика станція, наприклад, як мені змінювати прикметник, відповідно до якого слова останнього?
Останнього.
Бо останнє слово от в цих зіставних словах, воно є головним, тому орієнтуємося по ньому. Тому та, togstasjon, я не знаю,
Solnedgang, skolebøker.
skolebrød, булочка, <laughs> ця, хліб шкільний.
Так, sommerfugl.
Ну, є Ну, їх дуже багато.
Дуже багато.
Їх легко потім згодом вчити, але на початку вони можуть доставляти певні...
Але проблема в тому, що, як правило, українці там чи якісь інші національності, в яких немає цієї теми в їхній мові, вони пишуть їх окремо.
Так.
Вони пишуть sommerfugl, як дві, togstasjon, а треба їх писати разом.
Так. Так.
Ну, це інша тема.
Так. Тому ми вам бажаємо великих успіхів на шляху вашому до вивчення і опанування вільного володіння норвезькою мовою.
Ніколи не здавайтеся, хоча на початку може здаватися, що це мова така важка, там стільки всього нового. Насправді не все так страшно. Головне зрозуміти принцип і систематично, практично кожен день нанизувати на свої володі... ну, на свої навички володіння мовою якісь нові і нові навички.
Ставте лайки цьому відео, і ми з вами побачимося у наступних. Всім па-па!
Па-па!